Ніна Дайєр, повелителька пантер. Красуня, що стала дружиною двох найзаможніших чоловіків свого часу, топ-модель, про чиї витівки писали всі британські газети середини ХХ століття. Жінка, відома своєю рідкісною красою і колекцією неймовірних прикрас. Їй пощастило, але вона покінчила з собою в 35 років. Сьогодні ми розповімо про Ніну Дайєр, фатальну красуню, яка підкорила цей світ, але так і не знайшла в ньому місця для себе. Жінку, у якої було все і навіть більше, а вона померла від депресії. Ніна Дайєр народилася в 1930 році на квітучому Цейлоні, у колишній британській колонії, нинішній Шрі-Ланці. Тато дівчинки був доволі вдалим англійцем-ділком, який володів чайними плантаціями на острові. А про маму красуні відомо лише те, що за походженням вона була індіанкою. Суміш настільки різних національностей породила дівчину з яскравим темпераментом і екзотичною зовнішністю. Струнка, гнучка, з пронизливим зеленими очима, горда, смілива, зухвала, вона справляла на чоловіків гіпнотичну дію. Дитинство, проведене на просторах острова казкової краси серед буйних барв і довірливих аборигенів, залишило слід на всьому подальшому житті Ніни. Про її дитинство ми знаємо мало, а ось про подальшу долю відомо багато. Досягнувши повноліття, дівчина переїжджає в Ліверпуль, щоб вивчати літературу і драматичне мистецтво в місцевому коледжі. Але який Шекспір, коли ти юна і приваблива, а серце вимагає безумств і пригод? Тож Ніна досить скоро втрачає інтерес до навчання і з нудного Ліверпуля вирушає підкорювати вишукане суспільство Лондона. Благо багата сім'я готова забезпечувати будь-яку примху мандрівниці. Правда, і тут Ніні не знайшлося місця. Дівчина вирішила стати манекенницею, але на подіумах красувалися лише білошкірі красуні, а зовнішність Ніни Дайєр була далека від стандартів того часу.
Лише в Парижі дівчину нарешті оцінили. Чуттєву красу і грацію пантери помітив П'єр Бальмен, французький модельєр, який одягав королев і найзнаменитіших актрис. Він побачив Ніну, коли вона стояла біля його будинку моди, їла морозиво і роздивлялася вітрину. Дівчина була те, що треба, дані, яких пошукати. Бальмен підійшов до незнайомки. Скільки таких дівчат він бачив за своє життя? Щороку ці милі створіння прилітають у Париж яскраві, стрункі, довгоногі, засліплені мрією стати новою іконою стилю, заробляти нечувані гроші, крутити романи з мільйонерами. І тільки одна зі 100 має реальний шанс досягти мети. У мигдалеподібних очах Ніни був виклик і якась таємниця, а котяча пластика, вроджене почуття стилю і королівська гідність, з якою вміла тримати себе дівчина, перетворили б її на європейську модель номер один. Так Ніна потрапила у світ моди, світ легкості, гри, інтриг і нескінченних перевтілень. І до пори до часу її було не збити з пантелику солодкоголосими обіцянками, така не віддасть свою любов першому зустрічному. На жаль, Ніна стала прикрасою модного будинку П'єра Бальмена ненадовго. Серед клієнток і шанувальниць творчості Бальмена були Марлен Дітріх, Кетрін Хепберн, Вів'єн Лі, світські прийоми, журнали, покази, яхти, вечірки. Саме на одній з них у 23-річному топ-модель Ніну Дайєр закохався барон Ганс Тісен Борнеміс, син однієї з найбагатших європейських сімей. Ганс успадкував від батька гігантську бізнес-імперію, що включала на той час корабельні верфі, нафтовий бізнес і, крім усього цього, унікальну колекцію живопису європейських майстрів, яка була одним з найбільших приватних зібрань у світі. Барон-мільярдер і знатний ловелас до моменту знайомства з Ніною був одружений, причому не аби з ким, а зі справжньою австрійською принцесою, але Ніну цей факт не надто цікавив.
Кажуть, коли барон запропонував Ніні стати його коханкою, вона з викликом запитала, а що я за це отримаю? І тут уже ледь не найбагатший чоловік свого часу не поскупився. Роман із 34-річним промисловцем, який знався на красі, дав Ніні все те, про що вона мріяла – поклоніння, пристрасть, розкішні подарунки. Усе це дівчина приймала як належне. Спортивні авто, шубу з шиншили, одну з чотирьох у всьому світі, нерухомість, коштовності в немислимій кількості, до всього цього ще острів Пелію біля берегів Ямайки і на додачу двох пантер. Долі й Елізабет, так звали пантер, яких Ніна власноруч вигодувала з пляшечки молоком, стали її вірними супутницями, вона ходила з ними скрізь. Ніна й сама нагадувала екзотичну кішку, небезпечну, безстрашну і непередбачувану. Мабуть, дитинство, проведене на просторах острова казкової краси, серед буйних барв і дикої природи, залишило слід на всьому її подальшому житті. Преса писала, що коханка барона наказала побудувати на острові Пелію бамбукову хижу, купалася оголеною і виходила на плоту в море навіть у шторм. Це було просто зухвало. Фотографи полювали на Ніну, а вона у відповідь лише знизувала плечима. Залишатися коханкою барона їй одного разу набридло. Вона захотіла стати законною дружиною, і барон підкорився. Він просто шаленів від красуні і не зміг відмовити. Тож Ніна Дайєр і барон Ганс Тіссен Борнеміс заручилися. Ніна Дайєр зруйнувала не те, щоб дуже щасливий шлюб. Сімейне життя Ганса ще до зустрічі з цейлонською красунею було не дуже радісним. Подейкували, що австрійська принцеса постійно принижувала його через його низьке походження. Барон фон Тіссен – перше велике і, як тоді здавалося, справжнє кохання Ніни. Їхнє весілля відбулося в 1954 році. Ніна стала визнаною світською левицею, іконою стилю. Вона прекрасно розбиралася в мистецтві, безстрашно ганяла на спортивному автомобілі по серпантину, обожнювала вечірки і веселощі. А барон, здавалося, тільки й чекав того моменту, коли зможе знову сховатися у своєму особняку серед дорогих його серцю книг, картин і спокою.
Він намагався приборкати волелюбну Ніну і страшенно її ревнував. До того моменту вони вже точно знали, що їхня зустріч була помилкою і разом їм ніяк не вжитися. Менше ніж через рік після заміжжя Ніна завела роман із французьким актором Жаном Клодом Бріалі. Хоча роман був недовгим, він поставив гучну крапку у стосунках з бароном. Розлучення було скандальним, а чоловіки влаштували символічну дуель. Фон Тісен публічно вліпив ляпаса акторові, надовго давши поживу для пересудів обивателям. Незважаючи на бурхливі сцени, ревнощі і звинувачення, Ніна отримала після розлучення кілька мільйонів доларів в якості відступних, будинок на півдні Франції, усе той же острів поблизу Ямайки і унікальну колекцію прикрас. Нічого складного, просто розлучення. Майже відразу після шлюборозлучного процесу Ніна оголосила, що деякий час залишиться самотньою, але довго бути одиначкою їй не довелося. Через рік після розлучення, у 1957 році, вона вийшла заміж за 24-річного принца Садруддіна Ага Хана, сина 48-го наслідного імама ісмаїлітів. Мати принца була француженкою, а сам він закінчив Гарвард і теж, як і перший чоловік Ніни, просто шаленів від неї. Самій Ніні було 27 років. Щоб одружитися з нею, принц пішов проти своєї родини, проти всіх. Ніна, у свою чергу, прийняла іслам і стала зватися Ширін. Новий чоловік обіймав важливу посаду. Він був дипломатом і емісаром ООН у справах біженців, а Ніна займалася допомогою бездомним тваринам. Принц Садруддін продовжував традицію першого чоловіка Ніни робити їй коштовні подарунки. Він розширив володіння дружини, подарував їй сусідній з Пелью острів, дарував їй ювелірні прикраси у великій кількості, зокрема й фамільні коштовності. Наприклад, смарагд у 415 каратів, який належав князю Аугусто Торолонія з дому Кіджі, стародавня італійська сім'я з Сієни, яка включає в себе кілька кардиналів і папу Олександра VII. Смарагд був вставлений у браслет Картьє.
Також, як і перший чоловік, принц дарував своїй дружині пантер, проте не живих, а дорогоцінних, які були справжніми витворами мистецтва. Ніна отримувала від чоловіка коштовні подарунки в немислимій кількості. Діамантове намисто «Блакитне серце», брошка у вигляді голови пантери від Картьє, брошка з діамантами і смарагдами «Дика кішка», каблучки і кліпси з головами пантер і приголомшливе намисто з трьох ниток чорних таїтянських перлів. Пара прожила разом протягом 3 років, дітей у них не було. А в 1962 році вони розлучилися. Кажуть, причиною розлучення стала сукня. Одного разу в п'ятницю вся сім'я, включаючи батьків чоловіка, його дядьків із дружинами та іншими родичами, зібралася за обідом. Ніна вийшла до столу в карколомній сукні від Діор, що мала декольте, з якого виглядала верхня частина грудей. Побачивши це неподобство, жінки-мусульманки з жахом закричали. Чоловіки кинулися силою витягати Ніну з їдальні, а нещасний чоловік сидів, закривши обличчя руками. Після цього, власне, і сталося негайне розлучення, під час якого принц, який ще недавно обожнював свою дружину, зі злістю вимовив: «Твоє місце в джунглях, серед диких мавп». Щоправда, це не завадило йому залишити дикунці пристойні гроші і усі подаровані коштовності. На цьому, власне, казка і закінчується. Після розлучення Ніна поїхала в Париж і спробувала стати актрисою. Однак спроба не увінчалася успіхом. Ніна не молоділа. Вона взагалі не звикла, що в неї щось не виходить. Усе завжди траплялося само собою, без зусиль або старань з її боку. Життя просто складало і складало подарунки до її ніг, і вона сприймала це як належне. По суті, це була перша невдача в її житті, і вона здалася. А точніше, віддалилася від мирської суєти, ставши добровільною самітницею. До своїх 32 років вона двічі побувала одружена з найбагатшими чоловіками свого часу. Мала пристойну кількість грошей, непристойну кількість коштовностей, шикарний особняк для життя, 2 острови, 2 пантери, а ще 0 друзів і 0 родичів. Батьки до цього моменту померли.
Ніна все ще чекала ролей, запрошень на зйомки, але марно, їх не було. Вона самотньо жила у своєму особняку, підбирала бездомних собак, вигулювала своїх пантер, надівши їм на шиї дорогоцінні намиста. Пристрастилася до алкоголю і кокаїну, усе частіше страждала від перепадів настрою. Яка помилка думати, що острови, яхти і коштовності зроблять тебе щасливою? Хто буде радувати її в старості? Її чекають тільки пантери і бездомні собаки. Іноді Ніна вибиралася в місцеві клуби, напивалася там донестями так, що її особистому охоронцеві доводилося виносити її до машини на руках. Він її, зрозуміло, теж обожнював, адже був давно і без взаємності з її боку закоханий. Охоронець був високий, темношкірий, під 2 метри, великий і страшний, як Квазімодо. Ніна зустріла його під час подорожі зі своїм другим чоловіком в одному кенійському місті. Він лежав на траві поруч зі стежкою, по якій ходили туристи, і по його тілу повзали змії. Таким чином чоловік заробляв гроші. Ніна взяла його до себе на роботу, і він був їй вдячний за те, що витягла із злиднів. Злі язики плескали, що охоронець перебував із своєю роботодавицею в інтимних стосунках, проте це були всього лише плітки недолугих людиськ. До 35 років Ніна пережила багато любовних захоплень, а скільки розчарувань, їм немає ліку. Раніше вона ні про що не шкодувала і жила заради задоволення, а зараз усе частіше до неї приходила думка, чи не прогавила вона в житті щось важливе. Схоже, що таки прогавила. Закінчилася історія Ніни Дайєр журно. У 1965 році покоївка знайшла бездиханне тіло господині в її будинку. Експертиза виявила в її крові велику дозу снодійного та алкоголю. За офіційною версією, Ніна Дайєр наклала на себе руки через депресію. Однак ходили чутки, що її могли вбити, підсипавши снодійне в келих. Через її коштовності, частина яких зникла з дому невідомим чином, а частина потрапила до фонду бездомних тварин, якому Ніна Дайєр заповіла всі свої статки. Інших спадкоємців у неї не було, на жаль. Після смерті Ніни її ніби викреслили з пам'яті. Нащадки її двох чоловіків розшукують зниклі коштовності і сваряться через ті, що залишилися. Деякі з коштовностей цейлонської красуні спливають на аукціонних продажах, але імена їхніх нових власників залишаються в цілковитій таємниці. Колекціонери явно не хочуть повторити долю легендарної красуні, яка все життя хотіла грати великі ролі на сцені, але зіграла лише одну – володарки власної долі, один поворот голови якої міг звести з розуму. Так, лише цю роль вона зуміла дограти до кінця, а вдало чи ні, судити не нам. Суддею буде час, у якому вона залишилася легендою. Усе інше – чоловіки, яхти, острови і маєтки – було лише майстерним обрамленням для зухвалої і дорогоцінної перлини на ім'я Ніна Дайєр.